Далі долучаємо до нашої розмови пана Петра Черника, військового експерта. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, каби, от ці удари, які росіяни чинять по Сумщині і Харківщині за допомогою керованих авіабомб, Одеса вчора це «Іскандер» з шрапнеллю. Для, на, для прориву фронту вони як ці керовані бомби використовують?
Ну, якби вони могли прорвати фронт, то вони б, напевно, його прорвали. Далі, ніж Авдіївка, вони не посунулися. Їхні успіхи є деякі тактичні, цього не можна заперечити. Але це кількасот метрів, максимум до кілометра півтори, що є показниками механізованої роти в частині побудови опорного пункту. Чи противник буде вдаватися до цієї дійсно легкої зброї, тому що калібри доволі великі, ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот і навіть УПАБ тисяча п'ятсот. І дійсно вчора вкрай неприємна новина, що уперше застосували «Іскандер» із, із касетною бойовою частиною. Будуть застосовувати, на превеличезний жаль. ФАБів у них дуже багато. Ці універсальні модулі планування та корекції вони зуміли поставити на конвейер, а самих бомб нас наштампували сотні тисяч тонн ще за, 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 за часів Радянського Союзу. Ракет також можуть будувати щонайменше до сто двадцяти — сто тридцяти усіх класів. Тому, на жаль, ракетні і удари будуть продовжуватися впритул до кінця цієї війни. А каби можна вирішити, якщо б нарешті запрацювала авіація. еф шістнадцять спроможні збивати носія.
А до того, як нам еф шістнадцять нададуть, яким чином ще можна протидіяти?
За лютий місяць показали безпрецедентне явище у частині, що стосується нищення Су тридцять чотири із допомогою патріотів. Але «Патріот» важка машина, двадцять вісім сорок дві тонни споряджена, вона велика, це до дванадцяти метрів, навіть п'ятнадцяти довжиною. І такі, таку операцію можна було зробити рівно один раз. Чому? Раптовість. Противник не думав, що ми відважимося так близько їх підводити до лінії боєзіткнення. Підвели, завдали цілу низку ударів, більше десятка упало. Тепер усвідомлюємо, що противник більше не допустить такого. Він буде дуже пильно пильнувати саме за такого типу пересування техніки. Навіть якщо під, під покровом ночі, то все рівно до розвідку в радіотехнічному режимі можна проводити і наражати двохсотмільйонну машину на, на ураження для того, щоб збити тридцятимільйонну машину. Ну, не, не зовсім співвідношення вартості цілей. Якби ми цих установок мали десятки, а то й сотні, то можна було би йти за принципом надлишкових втрат. Але ми собі цього дозволити не можемо. Зараз відповідь по кабах тільки еф шістнадцять, все, більше немає інших варіантів.
А стосовно іскандерів з касетним зарядом, це ж вони вперше, здається, його використовували. Я пам'ятаю, ми з вами обговорювали, коли тільки були чутки, що вони збираються це застосовувати. Чи вони такі іскандери на фронті використовували вже?
Я не маю підтвердженої інформації, окрім цієї учорашньої, що е, були касетні саме «Іскандери». Інші кас-, касетні е, боєприпаси, скажімо, як разова бомбова касета ер бе ка двісті двісті п'ятдесят чи ер бе ка п'ятсот точно було підтверджено застосування. Касетні артилерійські боєприпаси дев'ять ем двісті вісімнадцять до бе ем двадцять один «Град» точно було підтверджені. Касетні боєприпаси до «Смерч», до «Торнадо», це реактивні системи залпового вогню, точно було підтверджені. А от що саме в такому виконанні, як «Іскандер», то у моїй аналітиці я також не, не можу кожен день відекспортувати до ідеалу і, не, і неможливо тримати в голові все, що відбулося за два роки на полі бою. Але якщо так згрубша, то це так виглядає, що вперше.
Стосовно ударів нічних по аеродрому в Джанкої, а для ворога це наскільки відчутно?
Немає достовірної інформації, що відбулося, що згоріло, що пошкоджено. Сам факт того, що ракети долають їх, їхню систему протиповітряної оборони і їхні хвалені ес триста, ес триста п'ятдесят, ес чотириста не можуть з ними упоратися. Це все хороша новина сама по собі. Ракет «Атакамс» задекларовано щонайменше до сотні одиниць на дальній відстані до трьохсот кілометрів. Пам'ятаємо, що весь Кримський півострів з півночі на південь це двісті п'ятдесят кілометрів, плюс зона окупації до ста кілометрів, плюс безпечна зона пусків, це як мінімум п'ятнадцять-двадцять кілометрів, не менше. Отже, десь углиб на відстань практично далі, ніж половина всього Кримського півострову, він став загроженим. Але щоб дати серйозну, правильну, фактичну експертну оцінку, треба дочекатися твердих даних підтвердження, що ж там винесли цього разу.
Але чисто в теорії, дуже гіпотетично, якби одна країна дуже хотіла знищити одну мостову переправу на тимчасово окупованому півострові, який тимчасово окупувала інша країна, то вона би перше що робила для такої операції? П П О нищила вороже чи як?
Однозначно треба нищити П П О, якщо ви говорите про упідводнення Кримського мосту, і треба розуміти, що потрібна велика кількість засобів для того, щоб він по-справжньому перестав бути функціональним. Бо якщо прилетить одна-дві ракети, чи ATACMS, чи Storm Shadow, зроблять там дірку, чи навіть розтрощать одну опору, вони це поремонтують. Тут якраз і філософія співвідношення вартості цілей. Бо треба все так повалити, щоб ремонтувати не могли. А щоб так повалити, то має бути великий ракетний залп. Не одна, не дві і навіть не десяток. Кілька десятків ракет балістичного типу, кілька десятків ракет повітряного базування і обов'язково великий наліт безпілотними системами, щоб визначити, щоб виснажити і обманути їхню протиповітряну оборону. І найголовніше, запас ракет має бути такий великий, з гарантованим е, пересіканням їхньої зони протиповітряної оборони, що будь-яка баржа, яка підходить на ремонт, гарантовано буде знищена. Тільки тоді є резон його бити. Бо якщо вдарити знову ж таки на часткове ушкодження, витрачується дороге ракета, ATACMS коштує у межах до півтори мільйона доларів, Storm Shadow у межах до мільйона доларів. Як ми їх мали ми сотні, що можна з цим не рахуватися, то це один параметр аналізу. А з огляду на те, що ми цих сотень не маємо, то це зовсім інший параметр аналізу.
А морська складова у знищенні Кримського мосту незаконно збудованого, вона може йти окремо? Чи це має бути все одно поєднано із повітрям?
Мій погляд має бути окремо, тому що там є бонові загородження, це такі цистерни, на які наварюються такі до, до метра шипи, а вниз у Азовське море опускаються металеві сітки, причому вони можуть мати кілька, кілька рядів захисту. Є дійсно розроблений зараз просто фантастичний нами підводний човен Кронос, який може брати дві, чотири відносно легкі тор, торпеди з бойовою час, частиною до трьох-п'яти кілограмів, чорний скорпіон вони називаються, чи важчі торпеди з бойовою частиною більше ста кілограмів, чорна акула вони називаються, італійського виробництва фірми Леонард, то, можливо, він і зможе цей човен пробити в цих бонових загородженнях діру, а потім туди може заходити найімовірніше підводна безпілотна система. Але, знову ж таки, сам човен перебуває поки що в ходових випробуваннях, як він запрацює в реальності, ми не знаємо. Ну і усвідомлюємо, що чотири торпеди – це замало. Треба кілька десят таких залпів. А це від, відповідно треба добрий десяток таких підводних човнів, а він наразі тільки один в експериментальній розробці.
Ну, може, ще є наші якісь розробки. Ну, тут добре, ми не будемо всі таємниці розкривати. А що ворог з флотом, як себе поводить зараз, зокрема в Криму?
Ну, флот їхній загнаний у Новоросійськ і Ту, і Туапсе, правда, є нова база, побудована в Абхазії. Останні ракетні пуски вони застосували три М чотирнадцять калібр. Це означає, що головну проблему завантаження ракет на ракетоносії вони вирішили. Тому що ці спеціальні крани, то не так просто цю ракету вставити відповідно у пусковий кон- кон- контейнер відповідного судна, особливо підводного човна. Це ще складніше. Це дуже складне обладнання. Але якщо вони з вересня не стріляли, а останній залп був таки здійснений, то це означає, що ця проблема вирішена. В робочому стані в них щонайменше три підводних човни, до чотирьох ракет може кожен застосувати. У, е, два важкі е, фре, фрегати класу «Буревісник» до восьми ракет на кожному. І десь у межах п'ятнадцять-сімнадцять малих ракетних кораблів типу «Буян-М», «Буян-М», «Василій Биков» і «Каракурт». Також у кожному по вісім пускових установок. Вісім ніколи не застосовують, все йде в шахматному порядку. Як правило, носій має чотири-шість ракет, але поки що масованих залпів із боку акваторії Чорного моря не було. Чи ця вся флотилія перебуває під загроженістю ударів наших безпілотних систем? сто відсотків так. За задекларовані відстані вже навіть до тисячі кілометрів. Найдовша відстань в акваторії Чорного моря тисяча сто кілометрів. Отже, у принципі, всі ці оперативні відстані перекривають одна одного. Чекаємо на хороші новини в полювання чергового їхнього судна, котре піде на концерт до Кобзона. Не сумніваюся, що це обов'язково буде. Питання лише коли.
А, пане Петре, про рекрутинг хотіла ще вас запитати, бо е, Україна повідкривала ці центри по всій, е, по всій країні, в кожній області. Є також ті платформи, які а, на в онлайн е, працюють. І наскільки вони ефективні? Бо з одного боку ми розуміємо, що туди підуть добровольці, ну, які розуміють, навіщо вони туди йдуть. Але з іншого боку, Lobby X, одна з рекрутингових найбільших компаній, дала свою статистику, то вони кажуть, що найбільше в них конкурс сімдесят людей на місце, це на штабні посади, на другому місці це айтішники, на третьому спеціалісти з Б П Л А, на четвертому прес-служба, а піхотинці, ну ті, хто хочуть іти в піхоту, вони там десь в кінці списку ледь не на десятих сходинках. І е, як тоді міряти ефективність цих рекрутингових центрів?
Зарано ще міряти, міряти ефективність рекрутингових центрів. Має пройти якийсь час, хоч би півроку. Як вони попрацюють, і цієї статистики буде набагато більше, тоді будемо мати адекватну оцінку. Ну, в частині піхоти все зрозуміло. Най, найважча бойова спеціальність, яка взагалі існує у природі, бо це прямий вогневий контакт із противником, це нескінченність окопу, це нескінченність визначення, виснаження інтелекту, тіла і духу. Це найважча робота з усіх можливих. Але варіантів у нас немає. Нам, як тільки ми вийдемо з цієї фази бойових дій, це обов'язково буде. Треба думати, щоб по-справжньому міняти наш менталітет. Усю, всі без винятку дорослі чоловіки, я прихильник і жінки, мають мати базову воєнну підготовку, так як це є в Ізраїлі. В Ізраїлі чоловіки отримують цю базову підготовку тридцять два місяці, жінки двадцять чотири. Відхилення від військової служби – це дуже тяжезний злочин. До речі, і у Швейцарії в тому числі від, відхилення від воєнної служби – це, напевно, най, найжорстокіша країна, котра карає своїх громадян, котрі таким чином діють. Нам ще буде над чим попрацювати після того, як ця війна закінчиться.
А стосовно жінок, бо є заява від міністерки економіки Юлії Стефанішиної, яка каже, що Україна буде працювати над залученням жінок бодай до протимінної діяльності. Ну, тобто, ми так собі розуміємо логіку, що там, де, мо, де жінки можуть ефективно виконувати певні завдання, і вони справляться з цим на рівні з чоловіками, їх можна туди залучати. Ми так само, ну, якби я свідома того, що, мабуть, я не справлюся як жінка з тим завданням, з яким справиться чоловік. Але чи буває якась, і може є приклади в інших державах, навіть в тому ж Ізраїлі, коли є, ми доходимо до якоїсь межі, коли, ну, мобілізація жінок буде обов'язковою теж?
Ще раз, той самий Ізраїль, там обов'язкова служба всіх жінок, між ними немає різниці. Немає е, жіночих спеціальностей і немає чоловічих спеціальностей. Жінки служать на рівні з чоловіками в однакових танкових, артилерійських і піхотних підрозділах. Мій власний особистий досвід в, Ір... в Іраку в одному з місті стояв танк «Абрамс» із спущеною гусеницею. Там така невеличкого росту жіночка пробувала його ремонтувати. Я, запро... я запропонував їй допомогу, бо бачу, що вона собі не дає раду. Я, якби ви знали, що я про себе висловив, хто я такий і чому я пхаюся до її танка. Бо це її танк, і по-іншому бути не може.
Найефективніша система бойових підрозділів – це коли до п'ятнадцяти відсотків бойових посад займають жінки, але не більше. Чому? Жінки намагаються довести у, у гендерній частині, що, що вони чогось вартують, а чоловіки при наявності такої кількості жінок не дозволяють собі рецидивів страху і дезертирства. Це, звичайно, не абсолютна схема, не абсолютна схема, але в американському випадку вона працює доволі ефективно. Я буду виказувати свою непопулярну ідею, вона дуже непопулярна. У нас не буде вибору у майбутньому, як повністю перекроювати свій оборонний уклад за принципом Цахал. Це наше майбутнє.
Дякую вам дуже, пане Петре, за ці відповіді і роз'яснення. Петро Черник був з нами, військовий експерт, і обговорювали те озброєння, яке ворог зараз застосовує, як йому протидіяти, ну і про залучення нових резервів до лав Сил оборони України. От пан Петро підтримує ідею того, що жінки мають так само проходити обов'язкову військову підготовку і нести службу на рівні з чоловіками.